Ландо Норріс десь трошки заспав чи що, але ножку з педальки тормоза він легенько зняв. А біля нього то стоїть Джордж Рассел, який кожен вечір читає ці правила Формули один і зразу своїй команді каже: так, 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 Ландо Норріс, фальш старт, фальш старт, Ландо, фальш старт. Насправді було досить дивно, що до десятого-п'ятнадцятого кола ФІА, інституція, яка перевіряє всі оці от аварії і тому подібне на те, чи давати штраф, чи не давати штраф, не дивилась на це, не приймала е, до уваги цю історію, але все ж всі були в напрузі. Мені подобається Ландо Норріс, тому я теж трошки за нього переживав. І ще й це сповіщення, яке зверху там на трансляції є повідомлення від ФІА, що Ландо Норріс, е, перевіряється його історія з е, фальшстартом, я трошки аж сам напрягся, включно з тим, що буде далі, яке рішення стратегічне.